Українські воїни ліквідували 410 російських загарбників за добу, що минула. Сили оборони приземлили 38 безпілотників та збили 51 крилату ракету. Також знищили 10 артилерійських систем, 12 одиниць автомобільної техніки, засіб ППО противника та ворожий танк. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 30 травня такі. Українські воїни ліквідували більше як 207 тисяч 440 окупантів. Російська армія втратила 3802 танки і 7469 бойових броньованих машин. Знищено 3445 артилерійських систем загарбників. На 575 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 332 засоби протиповітряної оборони ворога. Приземлили 313 літаків та 298 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6219 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3092 безпілотних літальних апарати ворога та збили 1107 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 454 одиниці. Дані уточнюються.